Закон про медіа зелені депутати проголосували в першому читанні. Журналісти кажуть, що цей закон нічого не має спільного зі свободою слова, а навпаки, вводить можливість закривати неугодні ЗМІ без суду і слідства на догоду тому, хто сидить на Банковій у зручному кріслі. Слуги заявляли, що нібито законопроєкт схвалений ЄС, але це маніпуляція. ЄС ще не надавав своїх висновків і говорив лише про те, що такий закон взагалі потрібен. Але диявол ховається в деталях, як ми знаємо. І от, зокрема, уже є відгуки стосовно першої реакції зі США у відповідь на спроби поставити українські ЗМІ під контроль Нацради новим законом про медіа. Одноходову атаку під фейковим прапором американці відразу вирахували. Цитата: «Європейські реформи не мають бути підставою поставити інформацію під контроль держави». Кінець цитати. Так кажуть у Комітеті захисту журналістів у США. Отак от прямо натякнули. А Ткаченко з Потураєвим думали, що це гарна ідея – напхати інструменти цензури до закону, який потрібен Україні для виконання програми кандидата до ЄС. Прокололися на першій перевірці і підставили наше кандидатство. В тому вигляді, як він є, то закон про медіа дає Нацраді право без суду закрити будь-яке ЗМІ, оштрафувати його, надіслати обов'язковий до виконання припис, вимагати від Фейсбуку, Ютубу і Гугла видалити будь-яке відео чи пост. Це як рашистський Роскомнадзор, тільки у квадраті. Військову допомогу нам за такі трюки, сподіваюся, не зупинять, але й допомагати будувати копію країни-агресора теж не будуть. Вільні медіа та вільні вибори – це найжирніша червона лінія, яка нас відрізняє. Чекаємо ще на реакцію Європи. Таки справді дуже хочеться, щоб ЄС і США втрутилися в цю ганебну ситуацію і чітко та жорстко пояснили нашим зеленим законотворцям, що таке свобода слова і як сильно її треба поважати і любити. Бо наші зелені законотворці час від часу роблять вигляд, що вони забули про ці речі і намагаються протягувати отакі рішення через парламент. Тому хтось зі старших має постійно наглядати за цими зеленими дітлахами. Так і буде, сподіваємось.